Доброго дня, друзі! В цьому відео мова піде про найбільшу викопну морську черепаху за всю історію Землі, що мешкала в морях крейдового періоду, які покривали територію сучасних Сполучених Штатів Америки 85 мільйонів років тому. Але як ми представляємо собі цю черепаху? Скоріше за все, коли в наш час мова заходить про черепах, то найімовірніше ми уявляємо собі тих, з якими в житті стикалися самі. Для нашого регіону більш характерні невеликі види на кшталт європейських болотних черепах. Хоча, по суті, це єдиний вид черепах, що мешкає в нашій країні в дикій природі. І кожен із нас хоча б раз у житті, але зустрічався з ними біля водойм нашої чудової країни. Проте в інших регіонах нашої планети є можливість зустріти воістину унікальні види, досить великих розмірів. Яскравим представником є грифова черепаха, довжина якої сягає 1,4 метра, а вага становить 80 кг. Свою назву черепаха отримала через схожість дзьоба з великим хижим птахом грифом, або представник морської фауни – зелена черепаха, ареал проживання якої включає тропічні та субтропічні моря світу. Її вага становить у середньому 200 кг, а розмір близько 1,5 метра. Справжнім сухопутним танком серед сучасних черепах, безумовно, є гігантська галапагоська, або, як її ще називають, слонова черепаха. Найбільша з сухопутних черепах, що живуть у даний час. Дорослі особи не можуть важити понад 300 кг і мати розмір 1,2 метрів завдовжки. На жаль, ці чудові створіння перебувають під загрозою зникнення. Але найбільшою у наш час черепахою є шкіряста черепаха, у якої повна довжина тіла найбільшого виміряного екземпляра становила 2,6 метра, а розмах передніх ласт мав 2,5 метра при неймовірній вазі у 916 кг. Проте, не дивлячись на велетенські розміри сучасних представників черепах, їм усім дуже далеко до справжнього короля усіх черепах за всю історію Землі. Архелон був дійсно величезним. Найбільший задокументований екземпляр важив 2,2 тонни та мав довжину у 4,6 метра від голови до хвоста. Перший екземпляр віднайшов у 1895 році палеонтолог Джордж Ребер Віланд уздовж ріки Шаєн в Південній Дакоті. Того ж року він описав черепаху на основі повного скелета без черепа та дав назву Арчелонис хірос. Назва роду з грецької перекладається як стародавня або рання черепаха. Віланд помістив рід до родини протостегіди, вимерлих морських черепах, які жили в мезозойську еру. Спочатку рід вважався найближчим родичем шкірястої черепахи, однак пізніше виявилося, що протостегіди є відокремленою базальною групою, яка виникла в крейдовому періоді. Знахідки повних скелетів протостегід іноді пояснюють тим, що черепахи могли зариватися в мул на дні моря і занурюватися у своєрідну сплячку, піднімаючись для дихання лише раз на кілька годин.
У архелона була витягнута і вузька голова, також гачкуватий великий дзьоб, подібний до хижих птахів. Голотип мав 5 шийних хребців і, ймовірно, за життя їх було 8, а їхня товста структура вказує на сильні м'язи шиї. В архелона був шкіряний карапакс – це спинна верхня частина екзоскелета, на відміну від твердої оболонки, як у морських черепах. Ймовірно, на карапаксі був гребінь уздовж середньої лінії над областю грудної клітини. Складався з 7 відростків завдовжки від 2,5 до 5 см. Харчування архелона, можливо, нагадувало дієту сучасних шкірястих черепах. Скоріше за все, вони пересувалися мулистим морським дном, на що вказує товстий пластрон. Це черевна частина екзоскелета черепах. За словами американського палеонтолога Семюеля Віллістона, щелепи архелона були пристосовані для дроблення, тому черепаха могла їсти великих молюсків і ракоподібних, що повільно пересувалися дном. Можливо також, що дзьоб був пристосований для відкушування плоті від крупніших риб і рептилій. Також, можливо, подібно до шкіряних черепах полюбляли поласувати медузами і кальмарами. Не виключають і те, що дзьоб, можливо, використовувався для боротьби з іншими архелонами. Ймовірно, у них були слабкі ласти і вони не могли швидко плавати, тож, скоріше за все, віддавали перевагу мілким і спокійним водам, хоча й виходили до відкритого океану. Як і всі морські черепахи, вони повинні були гніздитися на березі та відкладати декілька десятків яєць до виритої в піску ями. У знайденого голотипа відсутній правий нижній ласт, і затримка росту кістки свідчить, що це сталося на початку його життя. Результатом цього могла бути втеча від хижого птаха після вилуплення або укус мозазавра чи ксіфактина. Вважається, що в архелона була довга тривалість життя. За оцінками, найбільший екземпляр на прізвисько Брігітта, знайдений у 1992 році в окрузі Оглала-Лакота у Південній Дакоті, прожила до 100 років і, можливо, померла в стані спокою, коли зарилася в мул на дні океану. Як і сучасні морські черепахи, вони, ймовірно, росли повільно з плином часу, тому тільки найстаріші черепахи могли бути дійсно величезними. Архелон населяв мілководдя Західного внутрішнього моря, де дно було збіднене киснем, мулисте і в середньому на 180 метрів нижче поверхні. Ці води були сповнені морського життя, що робило їх ідеальним середовищем існування для цієї гігантської черепахи, щоб жити і полювати. У помірно прохолодних водах пізнього крейдового періоду також мешкали плезіозаври, морські гесперорнісоподібні птахи, мозазаври, особливо платикарпуси, які становили загрозу та могли полювати на черепах. До речі, архелон є одним з об'єктів криптозоології, субкультури і псевдонауки, предметом якої є цілеспрямований пошук і доказ реальності істот, невідомих науці, про яких розповідається в різного роду легендах та міфах. У літературі відповідного напрямку, наприклад, у Лорена Колмана і Джерома Кларка, наводять античні та середньовічні відомості про 9-метрових черепах Індійського океану, які, за словами Мохаммеда Аль-Ідрісі, відкладають по тисячі яєць за раз.
Ці ж автори описують випадок спостереження 12-метрової черепахи, спочатку прийнятої за перевернутий корабель біля острова Ньюфаундленд 30 березня 1883 року та 13-метрової білої черепахи поруч із Новою Шотландією в червні 1956 року. Відомості про зустріч з такими надгігантськими черепахами іноді намагаються пояснити й виживанням архелона. Але існування так званого батька усіх черепах узагалі малоймовірне, оскільки черепахи повинні відкладати яйця на суходолі, і його мали б помітити. Виживання ж архелона взагалі видається неймовірним, оскільки цей рід не дожив навіть до кінця крейди. Архелон був дійсно чудовою доісторичною твариною та неймовірним представником свого періоду існування. Можливо, архелон вимер через зміни клімату, підвищення рівня смертності у морі та доволі часті випадки хижацтва на яйця і малюків на суші. Проте навіть через мільйони років у наш час його величезні розміри роблять його захоплюючим об'єктом для вивчення. До речі, він навіть зміг стати зіркою кіноекрану. Його можна побачити у документальному серіалі «Прогулянки з морськими чудовиськами», де один з архелонів стає здобиччю мозазавра. Гігантська черепаха зі знаменитого британського фільму «Мільйони років до нашої ери» явно архелон, хоча значно більший за розмірами і має повний справжній панцир. У документальному телесеріалі про динозаврів «Доісторична планета» або навіть у деяких популярних комп'ютерних іграх. А на цьому все. Я вдячний усім за перегляд. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Не забувайте підтримати відео, поставивши вподобайку, та обов'язково пишіть свої коментарі. Мені завжди цікава ваша думка. А ми вже з вами зустрінемося у новому відео.